Народ – це мова. Мова – засіб розуміти самого себе. У цьому був глибоко переконаний філолог Олександр Потебня. Вчений теоретично обґрунтував, що кожна нація має власну систему прийомів мислення, які виражаються через мову. Тому зі зникненням певної мови не тільки нація втрачає свою самобутність, але й знижується рівень мислення людства. Уперше у слов'янській філології вчений Потебня систематизував ознаки української мови, якими вона відрізняється від інших слов'янських мов. Майже все творче життя великого мовознавця було пов'язане із Харківським університетом. У другій половині XIX століття побачили світ його фундаментальні праці «Думка і мова», «Міф та символ», «Записки з теорії словесності». Немає мови і наріччя, які б не були здатні стати знаряддям необмежено різноманітної глибокої думки.
Один з найобдарованіших майстрів академічного малюнку Олексій Єгорович Єгоров, який серед сучасників отримав прізвисько «Руський Рафаель». Велике місце у його творчості посідали роботи релігійної тематики. Серед них «Мадонна з Христом та Іоанном», «Явлення Христа Марії Магдалині» та «Катування Спасителя». Єгоров також займався гравіруванням та створив серію робіт, що зображають різноманітні події священної історії. Крім цього, художник брав участь у розписі багатьох храмів, зокрема Казанського і Троїцького соборів у Тифлісі. В історію Олексій Єгоров увійшов і як талановитий викладач Академії мистецтв, який вплинув на утворення декількох поколінь художників. У художників у душі є жилка аскетизму, і чим вищий художник, тим яскравіше горить у ньому вогник релігійного містицизму.
У XVII столітті православна Чернігівщина ощасливилась управлінням двох знаменитих ієрархів Лазаря Барановича і його наступника святителя Феодосія Углицького.
Упорядковуючи справи церкви, архієпископ Феодосій власним прикладом показав зразок глибокої віри, старанності у молитві, церковному богослужінні і терпимості до немочі ближніх. За це паства щиро любила та поважала його. Молитовне заступництво архієпископа Феодосія не полишало й тих, хто звертався до нього і після його блаженної кончини. 22 вересня 1896 року відбулося урочисте відкриття нетлінних мощей святителя та перенесення їх до Чернігівського Спасо-Преображенського собору. Преудобрен во архиереях святителю Феодосия был еси светило своему стаду.
Понад 6200 партизанських загонів, що налічували більше мільйона бійців, проводили бойові дії у тилу ворога під час Великої Вітчизняної війни. Не даючи загарбникам спокійно почуватися на окупованій землі, зриваючи постачання зброї та припасів, партизани завдавали відчутних втрат гітлерівським військам, сприяли просуванню радянської армії на захід. За виявлену мужність та героїзм 200 тисяч партизанів та підпільників були нагороджені орденами та медалями. 223 отримали звання Героя Радянського Союзу. Свято 22 вересня є даниною поваги до тих, хто у суворий воєнний час відважно боровся за добре майбутнє своєї батьківщини у тилу ворога. Любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат.